Я хочу сьогодні вам дати таку пораду, як правильно збирати ланчбокси. Ланчбокси – це така прикольна штука. Як робити так, щоб їжа в ланчбоксах була крута? У мене в дитинстві, коли я ходив в школу, я пам'ятаю, я колись поклав бутерброд в червні, і я його якби десь в вересні, першого числа, коли відкрив рюкзак, там його і знайшов. Ну і він так не дуже пахнув. Ну, я пам'ятаю, коли часто я приносив якусь їжу, відкриваєш, а потім воно котлети, я пам'ятаю ці, ну, вони смачні насправді, але я пам'ятаю, як вони після третього року були такий котлетний аромат у мене був. Тому я пропоную дати якусь логіку, як правильно збирати ланчбокси. Це, ну, для дітей, звичайно, для дітей. Але якщо ви вже дитина, яка виросла, то ви теж можете використовувати ці лайфхаки, дуже прикольні лайфхаки, які допоможуть вам зробити корисною їжу, і ще й смачну, і ще й прикольну, круту. Але перед цим підпишіться на мій канал, поставте вподобаєчку, дзвіночок, коментарчик, бо завдяки цьому я все роблю. Напишіть, можливо, свої варіанти, якісь лайфхаки, які ви знайшли, тому що я точно знаю, що багато хто робить свої ланчбокси, знаходять якісь лайфхаки, і мені цікаво почитати, як ви збираєте ланчбокси. Як зробити ланчбокс правильним? Чим воно відрізняється від неправильного харчування? Насправді, в першу чергу, я думаю, що можна придбати гарні ланчбоксики. Коли вони гарненькі, знаєте, то воно відразу якось миліше стає. Бо коли вони в тебе не гарні, то з ними і неприємно. Якщо вони якісь такі, от, от як зараз тут, бачите, тут уже ланчбокс, він прям готовий, готова конструкція, що тут має щось лежати, тут має щось лежати, і отут має бути якийсь соус, бачите, або якась, якась річ. І ти так закриваєш, тебе вже тобі не треба думати, ну от, все, що поміститься в, ці, в цей ланчбокс, це те, скільки тобі потрібно їжі. Круто? Круто. Яка логіка? Як збирати будь-які ланчбокси? Я розповім вам таку річ. Я коли створюю меню, як я створюю меню в себе в ресторані, будь-де, на сайт, на YouTube, у мене безліч, я кожного місяця створюю десь до двохсот рецептів. От прям кожен місяць двісті рецептів оця голова придумує. Я створив такий механізм, за яким я створюю рецепти. Ось, наприклад, я написав собі на стіні, написав, ну, наприклад, так, у мене там багато таких листочків. Ті продукти, які весною, ті продукти, які, ну, там, м'ясо, наприклад, ті продукти, які літо. І я просто понаписував ці продукти. Далі я просто обираю, от бачу, весна. Тут, наприклад, в мене щавель. От я почитав щавель і обираю щавель. Далі тут у мене є е, така це листочок, де написано м'ясо. Я обираю тут щавель, а тут, наприклад, я беру і дивлюся індик. У мене буде щавель, індик, а тут я, це нехай буде персик. І таким чином я створюю страву індик з персиком і щавелем. Прикольно? Прикольно. Далі вже там питання, Як там запекти індика чи посмажити, це вже окреме питання. Що з перчиком, давати його сирим або зробити соус, це вже окреме питання. Але я дуже легко собі допомагаю придумувати рецепти. І тому тут у мене вже безліч, безліч різних рецептів, якщо буду, якщо їх просто між собою поєднувати. Тому, коли ви створюєте ланчбокс, вам те, також треба просто взяти і написати базові продукти, які, ну, плюс-мінус ви завжди, завжди вживаєте. Я точно досліджував холодильники людей, і у кожного протягом місяця повторюється одна і та сама їжа. Плюс-мінус в тих чи інших варіаціях. Але там у всіх є, наприклад, огірок, у всіх є помідор, цибуля, хтось їсть селеру, хтось ні. Просто напишіть на холодильнику список овочів, напишіть список горіхів, і напишіть, напишіть список м'яса. І у вас просто буде постійно е, якась варіація, ви постійно зможете обирати собі і робити ланчбокси різноманітними. Ну, це дуже, дуже, дуже прикольно, круто. Можете ще написати там каші, такі як там гречка або щось інше. І отак просто пальцем тикайте, і у вас буде постійно новий набор е, вашого ланчбоксу. Це прикольно, це дуже прикольно, і це дає, е, знаєте, таку цікавість постійно щось створювати. Це вам така порада від мене. Як створювати, я показав. Тепер е, логіка ось цих білків, жирів, вуглеводів е, і клітковини. Е, є така штука, називається тарілка здорового харчування. Тарілка здорового харчування, о, вона була придумана за кордоном, але вона зараз в Міністерстві охорони здоров'я є однією з такої з найголовніших порад і правил, як треба, як зараз найкращі світові дієтологи вважають і нутриціологи, що таке корисне харчування. Тарілка здорового харчування – це просто, власне, тарілка. Вона розділена на таких чотири, чотири сегменти. Є сегмент цільнозернові продукти. Там є хліб цільнозерновий, там є борошно цільнозернове. Чому цільнозернове? Тому що е, коли ти з'їси шматочок батона, ти через годинку захочеш їсти. Якщо ти з'їси шматочок цільнозернового хліба, ти захочеш їсти через півтори-дві години і отримаєш більше поживних речовин. Ось, власне, е, прекрасна різниця, щоб цільнозерновий хліб точно в два-три рази якісніше. Далі в тебе є білок, це м'ясо, риба або яйце. В тебе є горіхи, різноманітні горіхи. І в тебе є овочі. Більша частина вашого ланчбоксу мають бути овочі, але має бути і білок, і має бути е, клітковина. І все. Ви візьміть тарілку, роздрукуйте і також приклейте собі на холодильник. В мене існує ось така тарілка здорового харчування. Тут, власне, все написано, як, що з чим цільнозернові продукти двадцять п'ять відсотків, овочі тридцять відсотків, фрукти двадцять відсотків і п'ятдесят відсотків білків. Власне, по цій табличці здорового харчування ви можете збирати будь-яке меню. Тут, тут, тут не написано. Я взяв, ось тут написано горіхи і е, курка. Я поклав білок з горіхами є, цільнозернове борошно є, огірки є. І додамо зараз кетчуп. Кетчуп – це, власне, концентровані помідори. І таким чином ми зібрали е, тарілку харчування. Якщо ви будете ось так харчуватися кожен день, то це вважається зараз в світі, що це найздоровіше харчування, яке тільки існує. Скачайте собі цю тарілку, і у вас буде просто, вам не треба думати, вам треба просто буде збирати і повторювати. Тому зараз я пропоную по цій тарілці зібрати е, перший, перший наш ланчбокс. Тому я, я беру, е, беру хліб, цільнозерновий хліб. Я вже нарізав трішки курки.
Ще підріжу ось так. Я візьму сир, пам-пам, і зроблю гарний, гарний бутерброд. Я буду використовувати кетчуп від Торчина класичний для дітей. Тут на сорок відсотків менше солі, натуральні інгредієнти, якщо ви, і без додавання крохмалю. Якщо ви спробуєте цей кетчуп спочатку на смак, як я роблю, бачите, я спочатку його куштую, він має у тебе такий смак, наче тут просто концентровані, концентровані томати. Тобто, власне, що це означає? Що ми е, кладемо огірки і вже й томати. Ми, ми думаємо, що кетчуп це що? Це ж просто багато-багато томатів. Бам-бам. І найголовніший секрет кетчупа, якщо ви, можливо, знали, можливо, ні, але він покращує, посилює смак інших продуктів. Тому якщо, чому ми так любимо їсти кетчуп? Тому що кетчуп дає посилення смаку. От все, що ви їсте з кетчупом, воно стає трішки смачнішим. Така у нього функція. Бо томати, вони є самі по собі посилювачем смаку, а якщо багато томатів, то це прям концентрований посилювач, це такий просто легальний, легальний посил... Не треба цього говорити. Тепер кетчуп. Зверху викладаємо курку. Ось так. Гарно, гарно. Далі викладаємо сир. Можна побільше сиру, якщо хочете. Далі ще цільне зернове борошно. Є. Готово. Беремо ланчбокс. Тепер кладемо сюди фрукти. Виноград. За бажанням можна додати ще овочів, але це не принципово. Наприклад, декілька слайсів. Отак зверху можна покласти огірків. Закриваємо. Сюди кладемо трішки горіхів. Беремо соус. Сюди ще можна також додати кетчупа. Пам. Пам. Та-дам! Перший прекрасний ланчбокс зібраний. Просто максимально. І максимально смачно. Тепер давайте зберемо іще один. Є ось такий прикольний лайфхак. Я прям, прям мені дуже подобається. Беремо, беремо лаваш. Додаємо сюди ось так. Прекрасний кетчуп. Далі беремо, власне, і на самому, на самому лаваші формуємо цю тарілку. От уявіть, що тут тарілка, тут у нас овочі, тут у нас буде сир. Далі у нас є огірки. І у нас є томати.
І тепер ось так. Чик, закрутили сюди. Чик. І чик. І у вас вийшло, власне, гарний, подивіться, такий гарний, ситний сендвіч. І його сюди. Пам. Не сендвіч, я не знаю, як це називається. Закручений здоровий перекус. Тепер беремо апельсин. Можна цілий, але цілий він не залізе. Тому ось так. Пам-пам. Я, до речі, обожнюю їсти апельсини ось так. Знаєте? Це секрет. Прям зі шкіркою. Не знаю, чи це нормально, але мене завжди бісило, що нема куди викидати шкірки, я їх їм. Закриваємо. Кетчуп. Якщо буде мало, то можна з кимось, можливо, поділитися, знаєте. Таки хочеш мій кетчуп? Закриваємо сюди. Чик. Горіхи. Хоп. Хоп. Та-да! Таким чином, у нас зібрано два ланчбоксика. У нас є ще водичка сюди, йогурт, точніше, сюди. Водичку можемо додати пару лимончиків. Можна апельсин, можна лимон. Ням-ням-ням-ням-ням-ням-ням. Ням-ням-ням-ням-ням-ням-ням. Смачно, корисно, креативно. Будь ласка, нічого важкого немає. Я знаю, що найбільша проблема – це як це все робиться. І якщо вам треба готові ідеї, переходьте на мій сайт клопотенко крапка ком, і там є посилання, де можна знайти багато-багато-багато ланчбоксів для того, щоб почати їх збирати. Насправді робиться все максимально просто. Якщо ти розбираєшся, що таке білки, жири і вуглеводи, тобі дуже легко зібрати цю тарілку. Я думаю, що ви ем, також зможете це зробити. І я дуже сильно вірю, що це відео стало вам в нагоді і що ви обов'язково почнете харчуватися трішки, трішки краще, смачніше. Я ніколи не хочу, щоб всі думали, що здорове харчування не смачне. Здорове харчування, воно смачне, коли воно креативне. Тому креативіть, робіть ланчбокси, споживайте смачні продукти і до зустрічі у мене на каналі.